Черговий день будівництва мого афрейму для подобової оренди. Що сьогодні будемо робити, зараз покажу. Так, мені сьогодні потрібно задню стіну всю дошити. Ще зверху залишилось підшиви і вікно обшити. Йдемо далі. Всередині хлопці сьогодні будуть ванну доробляти. Їм залишилось ще раз промазати гідроізоляцією підлогу, і отут буде душова кабінка. Це у нас для витяжки зроблено. І надіюсь, що завтра вже будуть теплу підлогу робити і плитку ложити. Спочатку підлога, а потім уже стіни. Після того ми вже будемо фальшбрусом зашивати цю стіну і потолок. І все. І тоді можна фарбувати фальшбрус. І все, це будемо знімати, ці балки, тому що вони не потрібні. Це для того, щоб ми могли на другому поверхі щось робити. Тут буде лестниця.